Шановні, співгромадяни!
Сьогоднішнім святом Днем прапору України. Дійсно, прапор незалежної України – це її головний символ незалежності, соборності, самостійності. В серпні місяці після провалу путчу в Москві двадцять третього серпня депутати Верховної Ради занесли синьо-жовтий прапор в будівлю, в зал засідання Верховної Ради України. А двадцять четвертого серпня була проголошена незалежність нашої держави неньки України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Сьогодні символ прапор нашої незалежної України – це історичне. Ми будуємо з вами майбутнє держави. Сьогодні ми досягаємо великих досягнень в науці, в мистецтві, в спорті. І нам приємно, коли над нашими переможцями.
Терещенко Владислав Ігорьович. Панова Катерина Миколаївна. Фоміна Аліна Сергіївна. Соколов Владислав Євгенійович.